В Івано-Франківську прощалися із Героєм Небесної Сотні. В останню путь вбитого на Майдані Героя України дев'ятнадцятирічного Романа Гурика проводжали тисячі прикарпатців. Родичі та близькі, друзі та однокурсники, міська влада і духовенство. Кілька центральних вулиць в Івано-Франківську вщент були заповнені людьми. Поминальну панахиду спершу провели на центральній площі міста, відтак у Катедральному соборі. Прощалися із Романом і студенти у його рідному університеті, а поховали юного героя у меморіальному сквері Івано-Франківська, де спочивають півтори сотні січових стрільців та відомі прикарпатці. Люди скандували «Герой та герої не вмирають». Роман Гурик був вбитий пострілом снайпера у скроню. Хлопець навчався на психолога у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника. Останній його запис у соцмережі «Всі на Грушевського на смерть».
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну та майбутнє її народу.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.